Ви знаєте відповідь, просто не чуєте її. Замість цього ще одна книжка «Як прийняти рішення», ще один podcast, ще одна порада подруги. Але щось всередині шепоче вам відповідь. Але як її почути крізь весь цей гомін експертів, які завжди знають, як краще для вас? Що пропоную я? Я пропоную вам бесіду з собою, але обов'язково вголос. Спитайте себе вголос, чого ти хочеш насправді? Це спрацює так само, як працює і зі мною, коли я зателефонувала своїй доньці і спитала її поради, на що вона мені відповіла: ти знаєш відповідь. І це була правда. Ми завжди знаємо відповідь. Потрібно просто вимкнути шум і налаштуватись на власну хвилю.